Михайло Михайлович Кузьма, головний тренер футбольного клубу «Збараж». Михайло Михайлович, скажіть декілька слів по грі, непрості погодні умови, як...
Ну, що говорити, сьогодні перемогу святкувала майстерність і клас футболістів. Я рахую, що Агрон зараз одна з найсильніших команд області. Все закономірно, все індивідуальна майстерність найсильніша, ніж у нас. Ну, тому вони святкували сьогодні перемогу.
Дякую. Юрій Анатолійович, вітаю вас з перемогою. Скажіть декілька слів, непрості погодні умови, як команда ваша виконала настанову тренерського штабу. Декілька слів по сьогоднішній грі.
Дякую за привітання. В цілому ті завдання, які сьогодні були поставлені перед хлопцями, виконали добре, я би так сказав. Перемогли з рахунком три нуль. Хоча гра насправді не така легка була, як, можливо, рахунок на табло, тому що суперник доволі такий кусючий, я б так сказав. Хороша мотивована команда, хлопці дуже такі в кожному єдиноборстві намагаються створювати конкуренцію, не програвати його.